І зараз надаю слово Вікторії Новіковій, яка нам виголосить промову «ПАТЧ-тестування в алергологічній практиці. Досвід застосування».
Доброго дня! Темою моєї доповіді сьогодні буде ПАТЧ-тестування в алергологічній практиці і досвід його застосування. Ця тема є актуальною на сьогодні, оскільки контактна алергія охоплює 16-28% серед дорослого населення та 13-23% дітей. Окрім цього, на частку контактного дерматиту припадає більше ніж 90% серед усіх професійних захворювань шкіри в індустріально розвинутих країнах. Контактний дерматит включає в себе подразнюючий контактний дерматит та алергічний контактний дерматит. До вашої уваги представлені їх зображення. Хотіла б наголосити, що різницею між ними є лише механізм розвитку. Клінічно виглядає все ідентично, і достеменно вказати одразу, який з двох видів дерматитів у даного пацієнта ми не можемо. Для цього ми маємо провести подальше тестування, про що поговоримо згодом. Тому дозвольте, будь ласка, вам нагадати ключові моменти розвитку алергічного контактного дерматиту. Отже, при першому потраплянні алергену в організм людини у шкірі відбувається його захоплення антиген-презентуючими клітинами, в яких в подальшому розвивається процесинг алергену. Після цього Т-клітини в нас проліферують і в подальшому диференціюються до Т-клітин пам'яті. При повторному надходженні алергену в організм Т-клітини пам'яті активуються, після чого залучають до реакції макрофаги, які секретують медіатори. Відповідно до цього в нас розвивається алергічна реакція сповільненого типу, відображенням якої є розвиток алергічного контактного дерматиту. Відповідно, клінічно у пацієнта ми будемо спостерігати червоний висип. Спочатку зазвичай він може бути в місці контакту, згодом набуде поширеного характеру. Окрім цього, буде суха ліхеніфікована із тріщинками шкіра, інколи може бути волога екзема або набряк шкіри. Суб'єктивно ж пацієнт висловлюватиме скарги на виражений свербіж шкіри, печіння або ж підвищену чутливість в місці ураження.
Тому хотіла б декілька слів також розповісти про причини розвитку контактного дерматиту. Найбільш поширеними групами алергенів на сьогодні є метали, серед яких слід виокремити трійку – нікель, кобальт і хром, ароматизатори, консерванти, фарби різноманітні за походженням та клеї. До груп підвищеного ризику розвитку алергічного контактного дерматиту і, в принципі, будь-якого контактного дерматиту також належать працівники наведених сфер діяльності. Хотіла б лише виокремити серед них це б'юті-сфера, медицина, зокрема всі ми з вами присутні тут, та клінінг. Відповідно, для того, щоб ідентифікувати причинний алерген, ми проводимо патч-тестування, що є основним методом дослідження на сьогодні. Показами до його проведення є персистуюче еритематозне пошкодження шкіри, будь-який хронічний дерматит, особливо якщо локалізується на руках чи стопах, обличчі чи повіках. Екзематозний дерматит у осіб, що належать до груп підвищеного ризику, про що ми з вами поговорили напередодні, дерматит невідомої етіології або ж погіршення перебігу вже існуючого контактного дерматиту. Для проведення патч-тестування ми застосовуємо патч-системи, що містять в собі вже нанесені екстракти алергенів. Їх ми наносимо на шкіру пацієнта. Хочу наголосити єдиний важливий момент. Шкіра має бути неушкоджена, без невусів. Це дуже важливо. Перед тим ми попереджаємо також пацієнта, що він мусить припинити застосування будь-яких антигістамінних засобів за 7-10 днів до проведення патч-тестування. Окрім цього, важливим є наголосити, що під час проведення патч-тестування пацієнт не мусить використовувати топічні глюкокортикостероїди, оскільки після цього результати можуть бути недостовірними. Як вже було сказано, в перший день ми наносимо патч-тести. Через 48 годин ми їх знімаємо і проводимо перше зчитування. Це, відповідно, день третій. Ще через 48 годин виконується остаточне зчитування результатів, які ми будемо оцінювати в подальшому за спеціальними шкалами. Результат вам, для прикладу, наведений. Хотіла б лише відзначити результат А – це в нас сумнівний, позитивний, відповідно, слабопозитивний і виражений позитивний результат. Для наочності вам приведено. На сьогодні в Україні, зокрема й у Львові, для використання доступні такі панелі, як європейська, перукарська, стоматологічна, топ-3 метали, Атопік 10, 20, а також нігті метакрилати. Відповідно, вибір певної панелі буде залежати від клінічного випадку та, зокрема, особливостей і потреб пацієнта.
І дозвольте представити вашій увазі клінічний випадок, у якому до нас звернулася пацієнтка зі скаргами на висипку на пальці, що особисто вона пов'язувала із носінням каблучки, звичайна біжутерія, з її слів. Окрім цього, раніше вона помічала також утруднене загоєння ран у вусі при носінні срібних сережок і незначне шелушіння шкіри при контакті відкритих ділянок із металами будь-якими. Відповідно до цього було обрано патч-панель на метали ТОП-3 і проведено тестування. Будь ласка, демонструю вам його результати. Було проведено попереднє оцінювання за 48 годин. Ми спостерігаємо позитивну реакцію на нікель, виражену позитивну реакцію на кобальт і слабо позитивну на хром. Через 5 діб було проведено остаточне оцінювання, внаслідок чого була підтверджена виражена позитивна реакція на кобальт, також, зокрема, на нікель і позитивна реакція на хром. Відповідно, ми знайшли 3 причинних алергени, що спричиняли контактний дерматит у нашої пацієнтки. І дозвольте вам також продемонструвати наступний клінічний випадок, що є досить цікавим сам по собі, оскільки наша пацієнтка була перукарем за професією і звернулася зі скаргами на блискавичну появу свербежу, почервоніння і висипань в місці безпосереднього контакту фарби зі шкірою. Якщо ж вона використовувала при цьому захисні рукавички, алергічна реакція була відсутньою. Окрім цього, пацієнтка також зазначала, що впродовж останніх 3-5 років відмічала дискомфорт на волосистій частині голові та також свербіж, почервоніння та її набряклість при фарбуванні власного волосся. Особливо останній випадок її стурбував, тому що також набрякло все обличчя. Реакція відбулася дуже швидко, миттєво. Було застосовано перукарську тест-панель. Будь ласка, демонструю вам результати. Позитивна реакція виявилася на 8 алергенів при першому оцінюванні попередньому. І при остаточному оцінюванні на п'ятий день було підтверджено позитивну реакцію на 10 алергенів, що входять до складу даної панелі. Хотіла б додатково зазначити, що кожен із цих алергенів входить до будь-якої фарби для волосся. Отже, патч-тестування є доступним, доказовим, перевіреним методом діагностики контактного дерматиту в Україні на сьогодні. Це мій головний месендж, який би я хотіла донести до всіх. Дякую всім за увагу. Патчі замовляються безпосередньо клінікою під певного пацієнта. Замовляємо безпосередньо з Києва. Відповідно, співпрацюємо в тісному контакті. Дякую за ваше запитання.